Привіт, друзі! З вами я, Ignat Dinamit. Сьогодні вам покажу рецепт овочевого фруктового смузі. Напевно, майже всі не люблять м'яту, огірок, петрушку і салат. Якщо все це поєднати з яблучком і ківі, то вийде неймовірно смачно. Повірте мені на слово. Зараз нам треба додати фільтрованої води, пів склянки. А зараз кидаємо петрушку, потім яблуко. А зараз залишилося все перемішати. Тепер додаємо ківі та огірки. Раджу вам порізати овочі, щоб краще збивалося. Зараз нам треба додати для свіжості м'яти і салату. В мене забагато, я думаю, вистачить половини. Так, включаю. В мене вийшло занадто густо, я добавлю пів скляночки води. Наливаємо смузі і пробуємо. Дуже смачно. Рекомендую його пити, тому що він дуже освіжає і в ньому багато вітамінів. Хто любить кисле смузі, я раджу взяти зелене яблуко і тверді ківі. А якщо і солодке, то навпаки, м'які ківі і смачні солодкі сорти яблук. А також можете додати ложку меду. До нових зустрічей! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте коментарі. Па-па!